Як зробити такий крутий ефект на відео? Він точно тобі знадобиться. Давай я прямо зараз покажу тобі як. І це фішка CapCut. Погнали! Створюємо новий проект та додаємо відео. Обираємо функцію накладення. Обираємо необхідні нам предмети та розтягуємо їх довжину на таймлайні так, як нам потрібно. Далі видаляємо фон кожного з наших предметів, обираємо «Видалити фон» та автовидалення. Повторюємо ці дії зі всіма накладеннями та перетягуємо їх в те місце, з якого вони повинні вилітати. Далі обираємо накладення та натискаємо на ключ. Гортаємо відео до потрібного моменту, перетягуємо наш предмет та ставимо другий ключ. Повторюємо це зі всіма предметами. Переходимо на кінець накладення, ставимо ключ та перетягуємо їх у сумку. Знову повторюємо це з кожним. Повертаємось до основного відео та натискаємо «Створити копію та накладення». Перетягуємо накладення під основне відео. Шукаємо функцію «Видалити фон» та автовидалення. Обираємо розділ «Слої» та перетягуємо наше накладення уперед. І все, наше відео готове.